Розглянемо аналіз задачі на модуляцію в тональність першого ступеня спорідненості. Ось у мене є умова. Я її попередньо зіграла. Можна її зіграти, можна проспівати. Визначила тональний план. Початок тут в ре мінорі, а закінчується ця побудова у фа мажорі. Чому саме ці тональності? Ну, по-перше, знак при ключі сі бемоль. Хоча початок тут по натуральному ре мінору йде. І, в принципі, можна було б уявити, що це, наприклад, фа мажор. Але тоді це буде починатися з субдомінанти, з акордів субдомінанти ре і сі бемоль, субдомінанти фа мажора. І це не типовий варіант, тому що завжди починається задача з показу основної тональності з її тоніки. І другою ознакою того, що це ре мінор, може слугувати каденція, в якій присутній соль дієз як подвійна домінанта перед кадансовим ре мінора. Отже, ця задача записана в формі періоду з 8 тактів по 4 такти кожне речення. Перше речення починається, як ми бачимо, з натурального тетрахорду в верхньому голосі, так званий фригійський тетрахорд. Ми для цього згадуємо, які варіанти гармонізації тут можуть бути. Можуть бути шостий, третій, субдомінанта, домінанта гармонічна, завжди закінчується гармонічною домінантою. Може бути ще інші. Я вибрала з секстакордами Т6, 7, 6, 6, 6 і Д6. І нагадую, що в такому варіанті, в цих секстакордах, для того, щоб не було паралелізмів, бо це секундове співвідношення цих акордів, тут використовуються різні подвоєння. В першому Т6 буде подвоїтись примовий тон, далі буде подвоїтись терцієвий тон, квінтовий у 6-6 і в D6 знов примовий тон. Ну, Поки що я не буду заповнювати середні голоси, скоріш за все, що це буде ваше завдання вже. Можу тільки початок показати, як в кращому варіанті от так от розташувати його. Да? І далі там уже ви відповідно йдете до домінантового секстакорду. Далі він розв'язується в тоніку. На ля можна зробити переміщення тоніки, а можна далі з'єднати з шостим ступенем через Т2, провести ре, до бекар, сі бемоль, заповнити цей терцієвий хід Т2. І тут якби буде перегукуватися з початком, да, якби той самий фригійський зворот, але вже в басу. Можна так зробити. Далі ми виходимо на там шостий, на соль це буде, скоріш за все, субдомінантовий секстакорд. На соль дієз подвійна домінанта на цьому ж басу. Це буде каденційна подвійна домінанта. Я пропоную ДД 7, 6, 5. І сі бемоль, це який буде тут при ключі, він, і він в цьому акорді теж є сі бемоль, це бемоль 3 для подвійної домінанти. Нагадую, що в мінорі шостий ступінь натуральний, для подвійної домінанти це вважається як альтерація. Далі він розв'язується в кадансовий, і домінанту, оцю половинку, треба розбити на четверті, кадансовий і половина. Чому так? Тому що далі, отут, якщо взяти на цю ноту ля домінанту і потім брати так, як тут задумано, прохідний зворот, тут виходять паралельні квінти. В принципі, через речення, якщо взяти тут цезуру, дозволяються паралелізми, але якщо їх можна уникнути, то я б завжди раджу їх уникати. От я її уникла таким варіантом. Тобто я на цю ля я взяла кадансовий і домінанту, а на цю ля, якби за такту, я взяла ближче до тоніки домінантовий секстакорд. Далі ми бачимо, що тут присутні два прохідних звороти, третій, четвертий, п'ятий ступені. Це гармонізується як тоніка D4, 3, Т6. Це, напевно, один з небагатьох прохідних зворотів, там, де сопрано і бас ідуть паралельно. Вгору сопрано і вгору бас.
Далі соль, ля, сі — це теж прохідний зворот. І це може бути, ну, щось не дуже складне, типу S6, T6 4 і субдомінанта. І от тут якраз ми дійшли до того моменту, коли нам треба переключитись уже на тональність фа мажор. Особливо явно ми тут чуємо фа мажор уже на ноті ре бемоль, тому що у ре мінорі очевидно, що не може бути ре бемоля, бо це перший ступінь, і він не може змінюватися таким чином. Це і не внутрішньоладова альтерація, і не хроматизм. Тому це явна ознака уже іншої тональності, це шостий знижений ступінь тональності фа мажор. І весь каданс цей уже буде по фа мажору. Це закріплення уже фа мажорі. Очевидно, що на ноті ля буде кадансовий. І тоді оцей акорд, прям від цей кадансовий, прямо він виступає уже модулюючим акордом фа мажора. І тоді цей попередній акорд, виявляється, що він є спільним. По ре мінору це субдомінанта, соль, сі бемоль, ре, а по фа мажору це буде другий ступінь. Оцей акорд є спільним, і після нього вже ми переключаємося повністю на останню тональність, на фа мажор. Ми якби відхрещуємося від неї і переходимо повністю в фа мажор. Всі акорди вже йдуть по фа мажору. Ну, тут, власне, вже тільки йде закріплення. І це теж є доволі типовим, коли модуляція відбувається безпосередньо перед кадансуванням. Після кадансу зазвичай йде домінанта. Ну, тут у нас ре бемоль нота, вона може гармонізуватися, наприклад, D9 гармонічним, потім він може перейти в D7 неповний без квінти і розв'язатись у тоніку фа мажора. Такий може бути варіант. Може бути більш вишуканий варіант, більш цікавий, кадансовий. Потім ре бемоль можна розглянути як варіант подвійної домінанти.
Це може бути увідний септакорд фа, по фа мажору, сі бекар, ре бемоль, фа, ля, ре бемоль це зі зниженою терцією. Далі він перейде у D7, теж неповний, і розв'яжеться в тоніку. Бас буде до сі бекар, до в цьому місці. І нагадую, що в заключній каденції між подвійною домінантою і домінантою для того, щоб досягти і взяти D7 каденційний варіант, дозволяється перечення між подвійною і D7, перекидання сі бекара і сі бемоль в різні голоси. От тут якраз такий варіант буде. Ще хочу звернути вашу увагу, що оці два прохідних звороти, їх треба між собою об'єднати. Тобто цей буде, ну, такий, я вже трошки підкажу, да, отакий буде тонічний секстакорд. А далі субдомінантовий секстакорд. І тут треба, щоб цей спільний звук він залишився на місці. А потім він вже переходить в тісний варіант. Отак от. Ну і до кінця вже тут можна вже зробити. От таким от чином. Сподіваюсь, що цей аналіз задачі вам більш-менш роз'яснив, як це все зробити. Так що пас тут вже прописаний. Вам треба тільки заповнити середні голоси, а потім зіграти цю задачку, послухати, як це вийшло, як це гармонізувалося. Дякую за увагу!